Друзі, вітаю вас! Знову корисна інформація. Хто бажає, зараз я для вас її зачитаю. От у серпні 2025 року в Україні не передбачено загального підвищення пенсій. Остання індексація відбулася 1 березня 2025 року відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Це номер 2009. Бухгалтерія для бюджету та ОМС плюс 1, проте деякі категорії пенсіонерів можуть отримати додаткові виплати. Вікові надбавки, разова допомога до Дня Незалежності, спеціальні категорійні надбавки, чорнобильці, донори, утриманці, самотні пенсіонери з потребою в догляді і автоматичні гарантії мінімальних пенсій. Цей документ подано у форматі офіційної інформаційної довідки для пенсіонерів 65 плюс років, осіб так само з інвалідністю, соціальних працівників і сімейних літніх людей із чіткими підзаголовками, таблицями, роз'ясненнями і порядком дій. Вікова надбавка автоматично з 1 серпня хто отримує? Пенсіонери, яким у серпні виповнюється 70, 75 або 80 років. Загальна пенсія з урахуванням доплат не більше 10 340 гривень та 35 копійок на місяць. Сума виплачується пропорційно від дати дня народження до кінця місяця, тобто не повний місяць, а пропорційно дням. Надбавки налагоджені автоматично, заяви не потрібні. Разова грошова допомога до Дня Незалежності. Хто має право їх отримувати та порядок отримання. Пенсіонери з відповідним статусом, воїни, інваліди війни, ветерани, родини загиблих тощо. Отримають автоматично разом із пенсією в серпні 2025 року. Додаткові звернення не потрібні. Інші особи, які не є пенсіонерами або не зареєстровані в ПФУ, якщо ви не перебуваєте на обліку ПФУ, але маєте право, наприклад, УБД, активні ветерани, переслідувані тощо, подайте заяву до 1 серпня 2025 року. У разі поважних причин крайній термін 1 жовтня 2025 року.
Терміни подання. До 1 серпня 2025 року основний крайній термін. До 1 жовтня 2025 року можливий пізній термін за поважних причин, це хвороба або якийсь ще інший життєвий форс-мажор. Способи подати заяву: особисто у сервісному центрі ПФУ або ЦНАПі, ніж зареєстрованим місцем проживання. Поштою до територіального органу ПФУ, онлайн через портал ПФУ, за наявності КЕП або банкінг, зайти, обрати розділ заяв, прикріпити документи та подати. ПФУ – це Пенсійний фонд України для уточнення. Необхідні документи: паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України, ідентифікаційний номер, посвідчення особи, ветеранське, донорське або інше, банківські реквізити для перерахунку коштів, якщо це потрібно. Розміри разових виплат, категорія, сума гривні, разово до 24 серпня. Особливі заслуги перед батьківщиною – це є 3100 гривень. Інваліди війни першої групи 3100 гривень, другої групи 2900 гривень, третьої групи 2700 гривень. Учасники бойових дій, Революції Гідності, колишні в'язні 1000 гривень. Діти партизан репресовані 1000 гривень також. Родини загиблих захисників 650 гривень. Інші категорії висновки – це приблизно 450-650 гривень. Зверніть увагу, виплата має бути здійснена до 24 серпня 2025 року. Додаткові надбавки спеціальні категорії – це постраждалі від Чорнобильської катастрофи, виплата 2361 гривня. Щомісяця непрацюючим пенсіонерам це, які проживали в зоні забруднення до 1993 року та мають підтверджений статус того всього. Надбавка оформляється після подання документів у ПФУ Пенсійний фонд України. У разі підтвердження права виплата нараховується з місяця зразу подання. Почесні донори. Особи, які здали 40 доз крові або 60 доз плазми, мають посвідчення, автоматично отримують надбавку 292 гривні щомісяця через ПФУ.
Утриманці особі, яка не працююча на пенсії за віком і має неповнолітніх дітей, надається 150 гривень за кожну дитину до 18 років. Необхідно повідомити ПФУ про це право або зміну статусу, наприклад, працевлаштування. Самотні пенсіонери з потребою в догляді. Особи старші 80 років, які проживають самі, мають медичний висновок про потребу догляду і отримують пенсію за віком, не інвалідністю, можуть розраховувати на 944 гривні щомісяця. Потрібно підтвердити статус та представити висновок лікаря. П'яте. Мінімальні пенсії автоматично. Завдяки постанові Кабінету міністрів України номер 209 та системі автоматичних доплат пенсія не може бути нижчою за гарантовані рівні. Ось категорії. Категорія мінімальна пенсія. Вік 65 років, повний страховий стаж жінки 30, чоловіки 35 років. Це буде 3758 гривень. Вік 70-80 років з повним стажем, це буде 3613 гривень. Вік до 70 років з повним стажем або інвалідність першої групи, інші непрацюючі категорії без стажу чи повного стажу 3038 гривень. Працюючі пенсіонери будь-який вік 2361 гривень. Друзі, якщо би ви так не встигали щось, то ви можете класти собі на паузу і прочитати. Я вам це читаю все напряму вживу. От. Пояснення. Пенсіонери старші 65 років з повним стажем отримують компенсацію до рівня 3758 гривень. Якщо пенсіонер досяг 80 років, але має неповний стаж, надбавка пропорційна автоматично нараховується до рівня мінімальної пенсії. Працюючі пенсіонери гарантовано отримують не менше 2361 гривень. Це означає, що навіть якщо пенсія розрахована за стажем і віком вища, вона буде не нижче гарантованого рівня. Як перевірити нарахування і отримати виплати? Покроково уточнення віку та статусу. Перевірте, чи вам виповнилося 70-75 років або 80. У серпні право на надбавку буде. Оцініть, чи маєте статус, що дає право на разову допомогу УБД.
Інвалід війни, донор тощо. Перевірте на порталі ПФУ Пенсійного фонду України або в додатку Пенсійний фонд, якщо маєте КЕП або банкінг, увійдіть у особистий кабінет, перевірте розділ нарахування, виплати чи сповіщення. Якщо виплата відсутня, зверніться у відділення ПФУ або ЦНАП для з'ясування. Подача заяв, якщо потрібно, для разової допомоги до Дня Незалежності до 1 серпня 2025 року або до 1 жовтня за поважних причин через сервісний центр, поштою або онлайн через портал ПФУ. При поданні вкажіть контакти, реквізити банку, прикріпіть всі документи. Підтвердження прав статусу. Ще один такий от розділ. Якщо ви зверталися за раніше зазначеними статусами Чорнобиль, догляд, утриманці, донори, переконайтеся, що документи правильно зареєстровані в ПФУ. Так, Пенсійному фонді України, ще раз нагадую, у разі сумнівів отримати копії заяв або довідок, перевірити облікову справу. Отримання виплат. Надбавки й разові допомоги пенсіонери отримують разом із пенсією в серпні. Якщо ви не пенсіонер, але маєте право, виплата йде за ваш рахунок або через облікову організацію, наприклад, військова частина. Ось дають уже висновки та рекомендації. Жодного загального підвищення пенсії у серпні 2025 року не передбачено, лише індексація у березні. Надбавки надаються автоматично, якщо виконано умови вік, статус, стаж за віком та за статусом. Разову допомогу до Дня Незалежності отримаєте автоматично, якщо ви пенсіонер із відповідним статусом. Інші особи лише за заявою. Мінімальні пенсійні виплати гарантовані державою. Навіть якщо ваша пенсія за розрахунком нижча, вона буде доведена до встановленого рівня. Терміни, заява до 1 серпня або до 1 жовтня з поважної причини. Ось такі терміни. Виплата буде до 24 серпня. Дають пораду ще перевірити статуси, документи та нарахування. Це не потребує додаткових Кроків, але може суттєво підвищити ваш дохід. Ось така ще була інформація, друзі, для вас свіжа. Постарався для вас УБД, хто не знає, це базова допомога, ну ви там вже розберетеся. У мене все на сьогодні. Бажаю вам гарного здоров'я, на все добре. Зустрінемося вже у наступному важливому обговоренні. Як тільки появиться, я дам вам знати. На все добре, бувайте здорові, друзі.